Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета Архістратиг Михаїл. Вийшла вона 27 грудня 2024 року. Продавалась в онлайн-магазині НБУ 11 березня 2025 року за 3737 гривень і 18 березня за 3861 гривню. Тобто її продавали вже двічі. Ви встигли її придбати собі в колекцію? Присвячена ця монета одному з головних архангелів, відомому як архістратиг Михаїл. Архістратиг в перекладі з грецького означає головнокомандувач. Поважне ставлення до архістратига Михаїла зберігається з часів Київської Русі по сьогодення. Сьогодні його образ присутній в атрибутах українських військ і знову символізує боротьбу зі злом. На аверсі монети угорі розміщено малий державний герб України, під яким напис «Україна». По колу на тлі патерну піксельного маскувального малюнку зображено стилізований лавровий вінок, що символізує славу та перемогу. Унизу напис номіналу 10 гривень. У центрі у восьмикутному картуші на дзеркальному тлі зображено логотип, під яким написи Національний банк України 2024. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено архістратига Михаїла. Праворуч і ліворуч розташовані стилізовані силуети воїнів Збройних сил України, гвинтокрили та протитанкові їжаки, що підкреслюють боротьбу, яка ведеться за незалежність. По колу розміщено напис «За нас і душі праведних, і сила архістратига Михаїла». Це рядки з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Гайдамаки». Гурт монети гладкий з позначкою монетного двору НБУ, напис проби срібла 999 та вага монети 31,1 грам. Це пам'ятна монета, а крім неї ще в 2024-му виходила інвестиційна монета Архістратиг Михаїл. В неї дизайн традиційний зразка 2020 року. Раніше ще були дві пам'ятні монети з серії архістратигів. В 2022 році з позолоченим архістратигом і в 2023 році архістратиг з позолоченим німбом та мечем. Ось такі чудові монети. Аверси в попередніх монет та в інвестиційної подібні, тільки номінал відрізняється. А в пам'ятній монеті 2024 року фоновий малюнок з логотипів НБУ замінили на військовий піксельний камуфляж. Футляр монети 2024 року теж стилізовано під військовий камуфляж.
Сертифікат монети звичайний, тираж 10 тисяч штук, номер моєї монети 2717. На зворотній стороні опис монети українською та англійською мовами. До речі, в 2025 році заплановано випуск наступної пам'ятної монети з серії архістратигів. Цікаво, який дизайн буде в цієї монети. Мої минулорічні передбачення щодо монети 2024 року не збулись. Напишіть в коментарях, якою буде монета 2025 року, на вашу думку. Подивимось, чи хтось вгадає. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.